Усім привіт! Ви на каналі Майстерня домогосподарки. Мене звати Олена. Сьогодні будемо вишивати квіточку. Для вишивки я підібрала ось такі ниточки таких кольорів. Листочки і стебла я вже вишила, а квіточки ще треба вишивати. Для цього я взяла голочку із жовтою ниткою, бо серединка квітки буде жовтою. Вводжу голку зі зворотньої сторони всередині наміченого в мене на лицьовій стороні кружечка. Вводжу зі зворотньої, залишаю хвостик нитки, потім ми його заправимо. Тепер виводжу голку з ниткою на зворотню сторону назовні кружечка. У цей час притримуємо ниточку, щоб вона лягла більш гарніше. Далі, у тому ж місці, де тільки що виводила голку, в центрі кружечка знову виводимо голку з ниткою. І на деякій відстані назовні кружечка знову вколюємо голку. Знову із центру. Так, там перевірили. Назовні кружечка. Ось таких лучиків, можна так назвати, які йдуть від центру кружечка назовні, нам потрібно зробити непарне, непарну кількість, тобто або п'ять, або сім, або дев'ять. Далі ви зрозумієте чому. Я зараз зроблю сім. В мене три вже є, залишилося чотири. Знову із центра назовні. Знову.
І ще один раз. І тепер виводимо в центрі ниточку і починаємо робити серединку квітки. Перший раз під лучиком, потім поверх іншого, потім під низом третього. І так весь час чередуємо. Поверх, під низом, поверх, під низом. Якби ми зробили парну кількість оцих лучиків із центра кружечка, то тоді б, коли б ми отак обвивали ниткою, то воно б почало в наступному ряді повторюватися. І в нас би не вийшло те, що має вийти. А так, дивіться, в тому разі було під низом, а тут вже йде поверх, потім під низом. І ось так по колу. Поверх, під низ, поверх, під низ, поверх, під низ і так далі. Можна робити це досить так туго, щоб потім ця нитка добре трималась.
І ось так заповнюємо весь цей простір. Ось така серединка квіточки у нас вийшла. І можна вже вивести її на зворотню сторону. Тут можна зав'язати вузликом. І можна ось так ніби закріпити і обрізати.